Христос народився, шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. І я хочу нагадати вам радісну новину. Хочу привітати вас з наступаючим роком, Новим роком і Різдвом Христовим. І також закликаю людей, щоб молились за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку. Для чого Ісус Христос народився в цей світ? Багато людей святкують Різдво Христове, Пасху, ходять до церкви. Но що означає, що для кожного з нас значить народження Ісуса Христа? Коли Іван Хреститель побачив Ісуса Христа, Він сказав: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб взяти гріхи людей на себе і померти, і в третій день воскреснути. Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом, тому що між нами і Богом є велика прірва. Бог є святий і справедливий, Бог є добрий, Бог нічого не має спільного з гріхом. А всі люди грішні, і ви, і я, всі люди згрішили і позбавлені слави Божої. Но прийде той час, коли нам прийдеться відповідати перед Богом за свої гріхи. Чи в думках, чи в словах, чи в ділах ми щодня робимо гріхи, хтось більше, хтось менше. Но Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Но проблема в тому, що люди не можуть себе оправдати перед Богом. Люди не можуть себе спасти ніякими добрими ділами чи великими грошима. Це неможливо. Но радісна новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який наші гріхи взяв на себе і повністю за нас заплатив, проливши святу невинну кров на Голгофському хресті. Но в третій день Він воскрес. Бог воскресив його з мертвих. І Він живий. І сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися від вічних мук і страждань, від будучого Божого гніву, людям потрібно щиро від усього серця покаятися в своїх гріхах, тобто визнати свою провину перед Богом, попросити в Бога прощення, відвернутися від злих діл, змінити своє мислення і увірувати в Ісуса Христа як єдину надію, як єдиний шлях на небо. Тому що тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Отож, поки наші серця б'ються, задумайтесь над своєю душею, куди вона прямує, де ви будете, коли закінчиться земне життя, а воно закінчиться. Читайте Святе Письмо, там усе про це написано. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов. Він любить людей і спасетеся. Моліться за Україну, щоб Бог дарував мир нашій країні і відвернув ворога від наших земель.
Я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Ще декілька років тому назад я ніколи не думав, що я буду людям говорити про Бога. Я був безбожником, я жив дуже поганим життям. Я неодноразово намагався покінчити життя самогубством, тому що я не знаходив виходу, я був залежним. Но коли мені подарували отаку книжечку Євангелія, Новий Заповіт, я його почав читати. І Бог почав стукати в моє серце і змінив моє життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах після того, коли моє життя земне закінчиться. Тому що в Біблії написано, що дар Божий – життя вічне. Це подарунок від Бога, який не потрібно заслуговувати і за який не потрібно платити. Ісус Христос заплатив, його можна лише прийняти вірою. Нехай береже вас Господь. Читайте Святе Письмо, моліться за Україну і вірите в Ісуса Христа. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови, помилуй і спаси, благослови Україну, постав свій захист і оборону, відверни ворога від України, даруй мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, будьте благословені!